Слава Ісусу Марії, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасну неділю, прекрасний час, прекрасне посилання. двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дорогі діти, у цей благодатний час закликаю вас бути людьми надії, миру та радості, щоб кожна людина була миротворцем і життєлюбом. Просіть, дітоньки, Святого Духа, щоб вас сповнив силою Святого Духа, мужності та відданості. І цей час буде для вас даром та прямуванням у святості до життя вічного. Я з вами і люблю вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і одразу мені нагадується відео в п'ятницю, і одна людина а, добра, любляча, написала: не, не добре знімати відео з ресторану, бо війна в Україні. Дякую, що нагадали. Я, я навіть не знав. Треба було віддячити, сказати, дякую, що я навіть не знав, що війна в Україні. Ви що ж таке? А де ж було то правило написано, що не можна в ресторані знімати відео? Е, чи коли війна почалася, ви не їсте, можливо? То якби ви не їли три роки, та, то вже б, напевно, е, не писали такі коментарі. І справа в тому, що людина е, не знає, чому я туди пішов, що я там їв, так? Чи я там випив чаю, пішов просто, щоб зняти красиву річку, бо там так забудували все, що до річки вийти, крім як через ресторан не вийдеш. Але факт в тому, що це такий супер коментар людини надії, віри, е, яка несе радість і мир. Не можна. Хотів би зразу цю особу попередити, якщо ви дивитесь, ще не відписались від цього каналу, то на два тижні наступних відпишіться, бо буду в Італії і, на жаль, можливо, навіть буде фон моря ззаді, то щоб вас це не травмувало, то на два тижні десь так відпишіться, а потім підпишетесь, я вже буду тут біля церкви стояти і все буде добре, так? Я не буду створювати вигляди, ховатися, а, десь щось, бо ці вже я бачив ці всі цих людей, які ховаються, роблять моторошні відео, так, бо війна, ми тут страждаємо, а самі потім ідуть і їдять, і обжираються в тих ресторанах, і, і нічого в цьому страшного нема, так? Тому не варто зосереджуватись на тому, що можна, що не можна. Викиньте синдром відкладеного життя. Це очікувати, що щось зміниться, що війна закінчиться, стане краще.
потім почну жити. Та? Живіть сьогодні. І якщо маєте потребу піти з людьми десь до ресторану, то підіть сьогодні. Бо коли ви будете чекати кінця війни, можливо, ви його не дочекаєтесь. На жаль. А коли дочекаєтесь, то ви забудете, що це виходити в люди. Тому давайте бути людьми надії, миру, любові. А, а де цей мир, надію нести? Я, наприклад, вдягнувся та, а, з хрестом, там футболка, там написано «Віра», а, і пішов в мусульманську країну, в ресторан, та, в мусульманське місто, бо в Мостарі хто був, не знаю, воно там мечеті більше, ніж церков, дуже багато мусульман. І я ніс християнську надію, і мир, і любов до цих людей. Міг би, звісно, сховатися, десь відео в підвалі зробити, і ніхто би не знав, не чув, не, не бачив. Але цікаво, що людей цікавить, де я відео роблю, а не цікавить сенс, сенс того відео, так? Ви сенс послухайте того відео, а не задній фон, де був. На задньому фоні може бути що завгодно. Практика мені сьогодні показує, і досвід мій особистий показує, що в мене є приятелі з передової, які дзвонять, пишуть, так, і кажуть, ось тут читав таке слово, такий мир маю на серці, такий спокій, таку радість, або подивився твоє відео, маю спокій і мир. <clears throat> І люди, які живуть, як та жіночка, не знаю, напевно, десь з кінця Польщі пише, що не можна в ресторані відео знімати, бо війна у нас. На стресі, на ізмені, на іжогі, на новинах. На який мир? Яка надія? На що у вас надія? На кінець війни? Якщо ваша сьогодні надія на кінець війни, то ви безнадійні. Ви не отримаєте цю надію. Ви отримаєте нове нещастя, новий синдром, нову точку чекання. І так все життя чекаємо, коли закінчиться коронавірус, потім чекаємо, коли закінчиться війна, потім будемо чекати, коли закінчаться якісь безпреділи, а вони ніколи не закінчаться. Та? Потім будемо далі чекати, далі, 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 а потім уже і похорон будемо чекати своїх, бо є такі люди, які купують собі гроби в двадцять і чекають на свою смерть ще вісімдесят років. Так? Ну, я таких теж знаю, які просто, ну, може і добре гроб собі тримати вдома, та? Щоб вже потім діти не купували. Але, ну, я був ще дитиною, у мене у бабуні був гроб, я був дитиною, вона вже гроб собі мала. І для мене то вже здавалось, бабця така стара, вже скоро помирати буде. Але вона тільки нещодавно померла, а я вже дорослий. Та? Десь за тридцять-сорок років наперед вона <laughs> собі купила гроб. І в ітозі ту хату продали разом з тим гробом, вона ще переїхала в інше місто взагалі. А, але суть така, що ми були дітьми і вже думали, бабця собі гроб купила, вона вже, мабуть, там стара, вже скоро помирати. Так?
Але ще сорок років. То е, не знаю, не знаю, як, е, чим ви сьогодні живете, на що надію покладаєте? На кінець війни? Ось закінчиться, все буде добре. А я вас розчарую, не буде добре. Не буде. Кому добре, тому і зараз добре. Хто має надію і покладає надію на Христа, той зараз напередку має мир і радість. А хто покладає надію на Трампа, на цього Зеленського, на якихось, не знаю, турецьких президентів, які закінчать війну, на якихось там, на якісь події, то ви тільки чекаєте. Чекаєте, один пункт відбудеться, будете потім далі чекати. Ну і все життя можна прочекати. Це називається синдром вивчен... не вив... синдром відкладеного життя. Не відкладайте життя, живіть сьогодні. Сьогодні. Як би не було, Марія нас закликає в цей благодатний час. Нагадує, що благодатний час сьогодні. Та зараз війна не тільки в Україні, та там і в Ізраїлі, і, і ще в світі багато війн. Ми тільки фокусуємось на своїй війні, бо нам це болить, так? Але ми, коли була війна десь там в Абхазії, та, а ми собі були в Україні, то нас то не сильно хвилювало. Так, якщо по правді подивитись, бо то було десь далеко, так? Але війни завжди були і завжди будуть. На жаль, світ без Бога, він йде до війни, до війни. І все завжди плодом безбожності буде війна. Тому до цього треба звикнути. Але чи сьогодні ти хочеш жити війною, чи ти сьогодні хочеш жити надією, чи ти сьогодні хочеш жити Христом, евангелізувати, проповідувати, свідчити, чи писати коментарі. А, там відео в ресторані, там відео море ззаді, ви що творите? Ви тут війна, нельзя. Тобто бути такою людиною, яка не несе надії, а несе критику, несе заздрість, несе... Тобто є вибір завжди, бути якою людиною. І Марія каже, закликаю тебе в час цей, цей благодатний час бути людиною надії. Людина надії надіється на Христа. Не на Трампа, Путіна, Зеленського, кінця війни. Не на це надіється. Не надіється на свої гроші, які там назбирала, на якусь поміч, на якусь, не знаю, продління статусу біженства. Або ще надіється на Бога. Це людина надії, яка буде завжди що? В мирі та радості. І буде такою людиною нести мир і радість, бо вона в надії живе. Щоб кожна людина була миротворцем, життєлюбом. Марія заохочує бути миротворцями. Миротворцями. Миротворці – це ті, які несуть мир Христовий. Не критику світську, людську, свої недовольства, свої нарікання, свої ці, а мир, життєлюбство.
Проси, дитинко, щоб Дух Святий е, тебе сповнив силою Святого Духа, мужності та відданості. Власне, мужності та відданості бути інакшою людиною. І ти свідчити надію, і ти тим свідчити, хто не має тої надії, хто в стані очікування, хто в синдромі очікування, хто чекає кінця війни, їм нести цю надію, їм нести, нести цю мужність. Треба мати мужність, щоб сказати комусь, бо легко написати коментар з підвала десь, та? Бо тебе ніхто не знайде, ну, бо нікому не потрібно тебе шукати. А піди людям скажи. Піди людям скажи про Слово Боже, про Христа, надінь таку футболку, піди, пройдися по Хрещатику в Києві. Піди розжени той ел ге бе те-парад там в Києві. Не в коментарях під якимись там подіями. Знаєте, мені нагадує, одни, один у мене завірусився шорт, де я знімав просто, як причастя дають. І там почали поляки, я не знаю, як воно до поляків попало, вони почали критику виливати на то відео, треба на колінах приймати причастя. Я з вами згідний, але ті ваші коментарі відео не зміняють. Та подія відбулася. Те, що ви зараз під гей-парадами, картинками пишете люті коментарі, вони не змінять того, що відбулося. Треба було раніше туди поїхати і там стояти, та? Але для цього треба мужність і відданість. Власне, про це говорить Марія. Що роби, поки ти можеш на щось впливати, а не потім писати там. Те, що ви написали коментар, він файний, але він не зміняє відео, бо я його вже зробив вчора та, і випустив на завтра. І те, що не можна війну знімати в ресторані відео, ну це ви самі собі придумали правила. Таких не існує правил, направду. Люди потребують їсти, жити та пити. І сьогодні. Добре, каже Марія, проси Святого Духа, щоб сповнив тебе мужності та відності. І цей час буде для тебе даром та прямуванням у святості до життя вічного. Хочеш, щоб твоє життя було даром і прямуванням святості до вічності, то проси Святого Духа, щоб він тобі давав мудрість, силу, сміливість, відданість, щоб ти діяв сьогодні там, де є сенс діяти. І не втрачав свій час, свої нерви на якісь події, які ти вже не можеш змінити. Не можеш, просто неможливо, вони вже відбулися. Я з тобою, Марія каже, і люблю тебе. Люблю тебе і такою, і кривою, і сякою, і, і критикуючи, але даю тобі вибір. Даю тобі вибір бути людиною надією, миру, благодаті, радості, чи бути людиною критики, недовольства, ниття, нарікання. Іншого, на жаль, немає. Тільки так або так. І Марія каже, дякую тобі, що ти прислуховуєшся і хочеш бути цією людиною, про яку я говорю. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.